Дипломатична місія стверджує, що за два роки повномасштабної війни загинуло чотириста шістдесят п'ять тисяч росіян. А останній місяць, цей травень, це щоденно в середньому тисячі людей, тобто загалом тридцять тисяч людей, і такої цифри не було від самого початку, тобто це невелика кількість. З чим це може бути спричиненою? Тим, що їх не донавчають, тим, що їх кидають як м'ясо, тим, що вони справді виснажені, а, але я б хотіла почути, тому що ми круті.
Ну, дивіться, я не можу там загальну, за загальну ситуацію на фронті розказувати. Я розкажу за наш батальйон «Свобода», за цю ротацію зимову і то, що я бачив конкретно на полі бою. О. Ем, ми насправді за цю ротацію завдали їм суттєвих втрат, і е, техніку спалили багато, і багато, відповідно, вбили орків. От. Е, сказати, що вони виснажені, неможливо, тому що їхали і танки, і техніка різна, різного виду їхала. Сказати, що немає їх там людського ресурсу, от, е, є людський ресурс, тому що багато разів там, наприклад, були штурми чисто за рахунок людей, без техніки, без підтримки техніки. Ну, тому як, якраз професійність наших бійців, нашої армії дозволяє їх знищувати в таких об'ємах.
От ви щойно казала, що типу вони пробують е, отримувати позиції за рахунок людей, тобто кількості, так? А вона керована, не керована, чи це типу так, як ми звикли, що типу вижу цель, не вижу препятствий, а, а, без обдуманого якогось маневрування і так далі.
Часто важко знайти логіку в їхніх діях. От були штурми там, наприклад, п'ятдесят москалів просто лізли на укріплені нормальні там райони. От, відповідно, навіть не долазили до нашої піхоти певну відстань, їх всіх знищували. І він, він там втрьох ідуть, от, двох вже вбили, а третій далі повзе в нашому напрямку. Ну.
Під наркотою?
І важко пояснити. Я думаю, що там алкоголь, наркотики, ну і, відповідно, промивка голови там на дуже великому рівні. Харків завжди буде українським і ніколи не перейде під контроль Росії, це сто відсотків. От їх просто немає сил взяти таке величезне місце. От. Да, там у нас зараз новини, що десь там е, ми дивимося карти, вони десь чуть-чуть продвигаються. Насправді, те, що вони рухаються в нашу сторону, це якраз оці тисячі загиблих солдат. От їм взяти одну позицію, вони там тратять танк для того, щоб захватити двадцять метрів нашої землі. Танк за декілька мільйонів, там бетери спалені, вбитими там п'ятдесят чоловік. О. Тому говорити про те, що, що буде з Харковом, якщо він перейде не під контроль Росії, не, не варто, тому що він не перейде.
А люди, які потрапляли, не люди, орки, які потрапляли до вас у полон за останній час, чи були у вас розмови про те, як довго їх навчають? Чи мають вони взагалі якусь підготовку мінімальну і в чому вона полягає?
Ну, в мене не специфіка спілкуватися з полоненими. Ми там маємо свій напрямок, тому говорити. Але що можна сказати про полонених, то те, що е, більше злочинці ще навіть за Путіна, це ті, що промивають їм там голову. Ті Соловйови, Скабєєви, на них повинна бути ще більша відповідальність, от, ніж у військового керівництва Росії. Тому що настільки промиті голови там в росіян цих, що важко навіть з ними спілкуватися.
Ну, вони ж теж мобілізовані. Мені просто цікаво, наскільки вони підготовлені.
Ну, сказати, що в їх там підготовка на великому рівні не, не можна. По тому, як вони там ведуть штурмові дії. От, і в їх же ж тактика одноразових солдат, то, що я побачив цієї зими. Що це значить? Спочатку йдуть новомобілізовані, без певної підготовки, от, без певної амуніції, без бронежилетів, там, з автоматом. Їхня задача – добігти до окопів наших, до позицій. Добігли до позиції, там, їх там знищили скількись. Якщо, не дай Бог, добігли до позицій, то вже далі в них спеціально підготовлені там десантники, спеціально підготовлені вже штурмові групи, вже висуваються і вже зав'язують там бій. Але самі підготовлені штурмовики на штурм не йдуть. Вони спочатку кидають одноразових, щоб вони добігли до позиції, зав'язався бій, і тільки тоді вже заходять оці справжні штурмовики.
А чому? Не бояться витрачати ресурс?
Да, бояться досвідчених солдат витрачати.